Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовим святом. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Радісний сьогодні день, дзвони, дзвони, дзень, зелень, понад міста, понад села, війне вісточка весела. Як ті сонце над селом, вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом мамо і тато, їхні доньки та сини. Ще прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся.
Касеньки, свячена паска, затікають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, холодець і пироги. Касеньки — це справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються усі і всі кажуть: Христос воскрес!
Воскрес!
Я за столу не вставала, я яєчко малювала. Роду нашу посвятеню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Верба красна розцвітає, Великдень сповіщає, край доріжки біля річки, скрізь котикам вербички, вилити пишне посвятили, діток розуму навчили, щоб здоровими вони зростали, Україну шанували.
А зараз, друзі, заспіваємо пісню про крашенку.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Друзі, зовсім скоро до нас прийде світле весняне свято Великодня. І я впевнена, що ви зі своїми мамами та бабусями напечете найсмачніші та найгарніші пасочки. А ще пофарбуєте багато квітчастих писанок з гарними візерунками. А до маленьких діточок на Великдень може навіть завітати святковий великодній кролик і подарувати гарні великодні писанки.
Писанки розмалювали, паски смачні напекли, гарно хату всю прибрали, свята всі чекаєм ми.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, ми святкуєм всі разом, це чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.